Ір, ми тебе вітаємо. Розкажи, будь ласка, щось трішки про себе для людей, які тебе бачать сьогодні вперше.
Доброго дня, мене звати Зінчук Ірина, мені 28 років. Проживаю, значить, все життя проживаю в місті Ковель. Тут навчалася, тут виросла і вже більше 10 років я займаюся спортом, а саме таким видом спорту, як спортивне орієнтування. Хто не розуміє, можу сказати коротко, це біг по пересічній місцевості з пошуком контрольних пунктів, які треба знаходити за допомогою компаса та карти.
Ір, я знаю, що це не основний вид твоєї діяльності. Скажи, будь ласка, як ти прийшла в цей спорт?
Ну, взагалі, цей спорт зайшла ще з часів школи. У нас до школи, до навчальних закладів приходили люди, які займалися рекрутингом, запрошували на свої гуртки. І я така собі думаю, в 9 класі, думаю, чому би і не піти, чому би і не спробувати. Мені просто насправді дуже пощастило, що в мене був дуже гарний тренер, який від початку, я вам чесно скажу, якби не вона, в мене був такий переломний момент, коли хотілося кинути все ж таки, та не виходить, ну його. Такі просто правильно підібрані слова тренера все-таки вирішили зіграти таку важливу роль, і вони дуже сильно допомогли мені в житті. Це дуже завдячую, це, як ви знаєте, мій тренер Бурда Інга. Я їй дуже за це вдячна, що вона в такий переломний момент вона мене підтримала, і дійсно я почала далі займатися, і я рахую, що для себе я досягла непоганих результатів. Також працюю, робота моя пов'язана, я і держслужбовець, робота моя пов'язана з органами правопорядку, і скажу, чесно кажучи, як почалось повномасштабне вторгнення, то дуже важко було емоційно себе якось стримувати. Я розуміла, що є робота, я розуміла, що складні часи, я розуміла, що я не поїхала кудись за кордон, що я знаходжусь саме тут, і розумію, що від мене, як від будь-якої, наприклад, людини пересічної, буде трошки більше, може бути якась користь. Я можу, тому що в мене є певні навички, певні вміння, які я, в принципі, в теперішні часи можу використати, насправді. І я вам чесно скажу, що от перші такі місяці було дуже важко, напряжно, було дуже... Ніхто не очікував, що буде далі відбуватися, ніхто не знав, що далі буде. І насправді єдиним моїм спасінням було це спорт. Єдине, що я могла зробити для того, щоб відключитись, переключитись від роботи, це просто елементарно піти побігати. Будь-який спортсмен мене підтримує і скаже, що для того, щоб в стресовій ситуації трошечки себе не з'їдати саму себе, можна так сказати, краще якось фізичне навантаження дати на організм, тоді це дійсно допомагає.
Скажи, чи є в тебе в нашому місті якісь, можливо, місця сили, місця, де тобі добре, де ти тренуєшся, де ти відпочиваєш, де ти взагалі, куди ти їздиш зазвичай на орієнтування?
Ну, якщо чесно, зараз насправді дуже мало змагань організовують в зв'язку з тим, що, наприклад, взяти східна частина України, там раніше всі чемпіонати і
От зараз це розкажеш.
збори відбувалися.
То, значить, друге буде таке запитання.
Да.
Ір, скажи, як пройшов крайній рік твого спортивного життя? І чи взагалі воно було?
Крайній рік, насправді, я якось і не очікувала, насправді він вийшов найпродуктивніше. Тож 2 місяці назад я виконала розряд майстри спорту України. Я просто, якщо чесно кажучи, і не думала, що, в принципі, з тим, як почалась війна, і певний період часу я спортом не могла займатися, тому що не так могла, як би хотілося, тому що насправді не мало які змагання організовували, мало де можна було виїхати. І ось по мірі можливостей я стараюсь якось брати участь.
В умовах війни складається така ситуація, що дуже багато молоді, особливо молоді 16+, виїжджають за кордон. А багато хто залишається і не знає, як рухатися далі, яку вибрати собі професію, як рухатися в спорті чи рухатися в творчості. Війна все ж таки вплинула трошки на нашу молодь. Яку ти від себе могла б дати пораду цій молоді?
Я могла би, чесно кажучи, дати пораду одну. Треба постійно себе у чомусь пробувати. Треба не боятися. Хочеться тобі спробувати якийсь там вид певної діяльності. Ніхто не каже, що це погано. Тобі хочеться, спробуєш, ти зрозумієш, чи твоє, чи не твоє. Тому що якщо ти не спробуєш, ти ніколи і не будеш знати. Може, в тебе до чогось є хист, твої якісь таланти, які ти взагалі не можеш розкрити, а зайнявшись певним або там самим видом спорту, або певною діяльністю, ти в собі розкриваєш якісь свої скриті таланти. Ну, я вважаю, що це і є розвиток людини, коли вона в собі знаходить щось нове і нове. Ну, найбільша моя дистанція така була, це було в 19-му році в гірській місцевості я брала участь в рогині, це один з видів орієнтування, там де так само треба було за 24 години подолати дистанцію, знайти певні контрольні пункти, назбирати найбільшу кількість балів, і від цього залежало, хто яке місце займе. І ми подолали дистанцію за 17 годин 50 хвилин. Це разом було 70 кілометрів в гірській місцевості. Начебто хтось подумає, як так, 17 годин, не спати, не їсти, постійно йти, постійно рухатись. Чесно кажучи, я як фінішувала, я теж була в шоці. Ну і саме основне, це, я скажу, спорт тебе загартовує, як тебе як особистість.